У Кропивницькому водії тролейбусів вчились, як допомагати в транспорті людям з інвалідністю. Ініціаторами такого майстер-класу стали працівники комунального підприємства «Електротранс» спільно з волонтерами. Участь в експерименті взяли візочники, працювали кілька годин поспіль. Як проходило навчання, розповість Інна Примак.
Громадським транспортом люди у візочках користуються нечасто, розповідає пан Андрій. Він один з учасників навчань. Каже, не завжди навіть ретельно сплановані поїздки вдаються.
Тролейбус запаркувався далеченько. Водій вибіг дуже уважно, опустив пандус, але пандус не достав бордюра, а ліг далі на дорогу. І виходить, я стою, потім бордюр такий вниз на дорогу, да? І далі пандус. Він каже: давай я тобі допоможу, все нормально, хватає мене, пробує мене туди. Я кажу: не треба, візок важкий, ви не зможете. Я не знаю, вага, ну не менше 150 кілограм.
Аби подібного більше не траплялось, в електротрансі влаштували навчання за участі волонтерів та людей з інвалідністю. Водіїв тролейбусів вчили, як допомогти пасажирам-візочникам. Пан Андрій озвучує кілька правил.
Якщо вам доведеться спілкуватися, не спирайтеся на візочок, просто не хапайте. Це те саме, що ви підійшли і вхопили когось за плече, незнайому людину. А візочок – це продовження якби людини. Тому треба, перш ніж допомагати, ну, запитати, да, як, що робити. І перш ніж рухати візок, бажано, ну, обов'язково, вірніше, попередити.
Потім перейшли до практики. Водії допомагали візочникам заїжджати в транспорт. Тут їх задача лише підстраховувати.
Бывает такая ситуация, когда салон полный, и, скажем, я помогаю заехать, но развернуться человек не может. То есть ему выезжать нужно задом. Понимаете? Вот это тоже как бы важный нюанс. То есть один, ну, скажем, человек, то есть, ну, как бы смело себя чувствует, а другой, ну, все-таки задом выкачивать вроде и страхуешь.
Потім всадили у візочки водіїв тролейбусів та кондукторів, аби вони на собі відчули, як то заїжджати в транспорт у візку.
Ага. Ногою натискайте, щоб візок піднявся. Отак, да. О. Ні, ні, отак ні в якому разі не можна робити. Задні колеса не можна, щоб піднімалися.
Після невдалого експерименту водії та кондуктори знову отримують настанови. Після них та кількох провальних спроб їм все ж вдається виконати завдання.
Ну, труднощі якби підйом. Потрібно тут піймати, щоб цей момент, щоб підняти передні колеса, через те, що там бордюр маленький, але він все рівно мішає. Ну, що зрозумів, що треба тренувати <laughs> людей.
Такі навчання на підприємстві проводитимуть і далі. А люди у візочках отримали телефони диспетчерів, аби заздалегідь попереджати про свої виїзди. Завдяки цьому, кажуть в електротрансі, співпрацювати буде простіше. Інна Примак, Анатолій Басистий. День за днем.